Росія продовжує цю свою політику насильницької асиміляції українських дітей з тимчасово окупованих територій. Цього разу понад 100 школярів із Запорізької області відправили на відпочинок до Москви та Нижнього Новгороду. Поїздку організували за сприяння так званої уповноваженої при президенті РФ з прав дитини Марії Львової-Білової, особи, яка вже перебуває під санкціями через вивезення українських дітей на територію РФ. У рамках так званого відпочинку дітей чекає екскурсійна програма в Кремлі, у парку «Патріот». Все це локації, які сприяють ідеологічній обробці дітей.
В поездку отправились дети из Васильевки, Каменки-Днепровской, Пологов, Мелитополя, Бердянска. Маргарита Богославская учится в 8 классе. Она долго ждала этого путешествия, рассчитывает хорошо провести время и найти новых друзей.
Мы отправляемся в Москву, в отель. Там у нас будут разные экскурсии. Ну, мне очень нравится эта темка. Я рада, что я еду. Я сделаю очень красивые фотографии.
Такі поїздки – частина системної стратегії, спрямованої на перетворення українських дітей у лояльних до РФ громадян, які в майбутньому мають просто бездумно підпорядковуватись усім наказам Кремля.